Обставини смерті військовослужбовця на Одещині під час спроби нелегального перетину кордону розслідує Державне бюро розслідувань. За даними слідства, 14 липня четверо військовослужбовців втекли з навчальної частини у Захарівському районі Одеської області та намагалися потрапити до Республіки Молдова. Під час спроби нелегального перетину кордону їх помітили прикордонники і затримали. Один з втікачів напав на прикордонника, у відповідь той застрелив нападника із табельної зброї. Відкрито кримінальне провадження, встановлюються всі обставини події.
Подробиці цього випадку сподіваємося почути від Тетяни Сапьян, радниці з комунікації Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю Вадиме, вітаю Олю і, звичайно ж, вітаю усіх глядачів національного марафону. Я єдине хотіла би зауважити одразу, що підтверджуємо усю інформацію, яку ви щойно оприлюднили. Наразі тривають невідкладні слідчі дії для того, щоб встановити абсолютно усі обставини цієї події. Коли ми з вами говоримо про те, що один із військовослужбовців, який намагався нелегально перетнути кордон через втекти до Молдови, скажімо так, він напав на прикордонника, і він почав його душити, коли намагався втекти. І, відповідно, останній застосував табельну зброю, що спричинило смерть. Зараз ми можемо з вами говорити також про те, що попередня кваліфікація цього правопорушення – це перевищення службових повноважень працівником правоохоронного органу, які спричинили тяжкі наслідки. Звичайно, що за це є і відповідальність. Маємо розуміти, що відповідальність така досить сувора, це на декілька років можна позбутися волі. Але на сьогодні це вся інформація, якою я володію, і далі вже в ході досудового розслідування, можливо, вдасться з'ясувати якісь інші деталі.
Зрозуміло. Ну, ми розуміємо, що справа сталася напередодні, слідство триває, не все ви можете повідомляти нам на загал, але дякуємо і за такі подробиці, пані Тетяно, і за оперативне включення в наш ефір. Тетяна Сапьян, радниця з комунікації ДБР, щойно була на зв'язку і розповіла про випадок, про розслідування, власне, Державного бюро розслідувань обставин смерті військовослужбовця на Одещині під час спроби нелегального перетину кордону.